Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про мої покупки доглядової косметики від косметичного бренду AVENE. Я собі зібрала цілий набор, можна так сказати. Буду користуватися цим в комплексі і хочу побачити, сподіваюсь, побачити хороший ефект. Зараз покажу, що обрала. Якщо ви щось купляли від цього бренду, будь ласка, поділіться своїми враженнями, можливо, у вас є якісь фаворити, буде цікаво ознайомитись. Перший засіб, який я обрала, це крем для обличчя із серії Hyaluron Active бі три в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, гель-крем. Зараз дістану його з коробочки і подивимось, як виглядає. Спочатку поговоримо про упаковку, що мені сподобалось. Те, що баночка скляна, важка, приємно буде користуватися і термін придатності дуже хороший, до одинадцятого дві тисячі двадцять шостого. Всередині є захисна плівка. Використати цей крем потрібно через шість місяців після відкриття. Виготовлений у Франції, звичайно ж, як і вся аптечна косметика. І до цього крема можна буде потім, якщо сподобається і захочеться повторити, придбати вже трохи дешевше рефіл. Тобто в цілях екологічності ви купляєте один раз повнорозмірну упаковку, далі вже можете дістати використаний продукт із баночки, купити замість нього рефіл і знов-таки його сюди помістити в упаковку. Такий крем зараз в мене з такою упаковкою від бренду Eucerin. Замовляла на IHERB і теж побачила, що в ньому можна змінювати рефіли, але на IHERB запасних рефілів не бачила, а на Notino вони є. Цей продукт можна використовувати як денний крем, як нічний і як маску, тобто засіб три в одному. Містить в своєму складі два види гіалуронової кислоти, високомолекулярну та низькомолекулярну, і шість відсотків ніацинаміда. Підходить для вікової шкіри, він зволожує, підвищує пружність, розгладжує, зменшує зморшки, принаймні так обіцяє виробник. Буду пробувати, чи дійсно це так і є, потім вам обов'язково все розповім, якщо цікаво. І також в цього крему є більш насичена текстура, але прочитавши відгуки, я зрозуміла, що і цей крем достатньо насичений і також підійде для сухої шкіри.
І другий крем, який я обрала із серії Anti-Ragers Rosamed в об'ємі тридцять мілілітрів. Теж достатньо цікава упаковка з дозатором, гігієнічна. І цей крем призначений для чутливої шкіри, яка схильна до почервонінь і куперозу. Тут головний активний компонент на основі екстракта розторопші, він називається ангіопаузін, його тут шість відсотків, повинен позитивно впливати на еритему та судини в цілому, не вмістить в своєму складі віддушок та етанолу. Спробую. В мене є така проблема, як почервоніння на обличчі, сподіваюсь, він допоможе. Якщо користувалися таким кремом, напишіть, будь ласка, як він вам повпливав на ваші проблеми. І також на сайті Notino я бачила, що є такий самий продукт, тільки з ес пе еф п'ятдесят. Також для зменшення почервонінь, вони в мене періодично з'являються під час стресу, а для того, щоб заспокоїти шкіру, зволожити, я замовила термальну воду AVENE в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Звичайно ж, вигідніше по ціні замовляти великий об'єм триста мілілітрів, але я спочатку вирішила спробувати такий варіант. Якщо сподобається, то потім буду брати великими упаковками. Колись давно замовляла, ще в двадцять років, вже не пам'ятаю, які були враження, хочеться згадати. Наступний продукт – це серум для обличчя із серії Цикальфат, об'єм тридцять мілілітрів для інтенсивного відновлення шкіри з подразненнями та почервоніннями. Цей серум також містить в своєму складі запатентований компонент, він називається чотири Т бутилциклогексанол. Він має можливість блокувати теплові рецептори, які провокують виникнення жару, печії, як відповідну реакцію на подразники. Також в складі тут є пантенол та бетаїн. Не міститься віддушки і етанола. І бачите, яка текстура. Вона не гелева, а така начебто кремова. Бутилочка скляна.
І я маю великі очікування стосовно цього продукту. Також замовила міцелярну воду із серії Cleanance. Вона прийшла запакована в поліетиленову пупирчату плівку, об'єм чотириста мілілітрів, призначена для нормальної та комбінованої шкіри. Будемо користуватися разом з дитиною. Зараз я користуюся міцелярною водою для комбінованої шкіри від Uriage, і вона мені дуже добре підходить, не викликає ніякості, ніякої сухості або якихось інших проблем, тому сподіваюся, що ця також дуже добре підійде. І так як в мене було два замовлення тут, то я отримала два подарунки, два однакових я обрала. Це маска для обличчя із серії Derma Absolute для вікової шкіри, підтягуюча, зміцнююча, вирівнююча тон. Також вона живить шкіру, маска кремова, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, вистачить надовго. Одну я вже відкрила і почала користуватися. Так виглядає маска всередині коробочки. Зараз покажу вам, яка текстура. Має аромат, він такий, скажімо, не всім сподобається, але мені нормально підійшов. Маску можна використовувати і вдень, і вночі. Можна через десять хвилин змивати водою, можна видаляти залишки серветкою, можна використовувати на всю ніч, також не змиваючи до ранку замість нічного крему. Взагалі з цими масками можна експериментувати і підбирати саме той спосіб, який підходить вам. Я люблю більше кремові маски, ніж глиняні або тканьові, тому, коли бачу, що додається в подарунок до замовлення, то обов'язково хочеться отримати. І взагалі я цю маску хотіла замовити сама, але її вартість була достатньо висока, зараз на сайті десь приблизно тисяча триста п'ятдесят гривень, тому, замовивши по дуже вигідній ціні всі ось ці засоби, я отримала два дуже чудових подарунка. Другу маску я ще не відкривала, вона в коробочці і в поліетиленовій плівці. Ось таке в мене було, верніше, два було замовлення. Якщо вам це відео було цікаво, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Якщо вам цікаво спілкуватися на тему аптечної косметики, то переходьте на мій телеграм-канал, він також буде в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео.